Всім привіт, hello guys. Jailbreak вийшов двадцять п'ятий уже сезон. Капець, уже двадцять п'ятий. Коли вони стільки вже сезонів встигли пройти? Ну ладно. Це в нас не тільки вийшов сезон, у нас ще вийшла обнова. Обновили карту. У нас е, була зима, тепер у нас весна, все вже травичка зелена, все позеленіло. Но сніг не всюди ще забрали, тут того ще є, тут то. Ось. У нас вже двадцять п'ятий сезон, це піксельний вже сезон. Тут там піксельна така машинка прикольна. Мені вона доволі подобається. Красива. Я її буду получати. Ось. Так вона виглядає з цього боку. Всередині. Всередині доволі прикольно виглядає, мені подобається. Ось. Це у нас вже двадцять п'ятий сезон. Вже піксельний. Ось така о машинка прикольна. Я не знаю, скільки вона їде. Ще непонятно, ну скількись там їде. Думаю, вона не дуже буде поганою машинкою. Дають нам, ну як зазвичай, спойлер, диски, предмет до будинку, якийсь колір і саму машину. І ще нам бонусом в кінці сезону будуть давати дріфт. Так, е, дають такий во прикольний спойлер. Е, жовтенький. Ну, це так, жовтенький, його можна буде поміняти колір, ясне діло. Ну, він піксельний, диски теж піксельні. І оцей колір е, за восьмий левел, який дають, якийсь він мені трошки незрозумілий, але я думаю, він теж буде прикольний. Ось такий о костер на шостому левелі дають нам. На цю для доміка. Ось, за сезонний пас е, дають нам спойлер, якийсь пол, ніби ті пол, пор, зараз вспомню, пол, портал, ось. Спойлер і диски, і ще якусь, чи то диски, чи то якісь колеса.
Кстати, у нас тут е, їде така прикольна, ну, як картинка. І з цих всієї картинки я розібрав тільки одну машину, це торпеду. Ще якась жовта і ще якась є синя. Тому ні, я не можу розібрати, що це за машинки. Але вони є прикольні. Це вже у нас двадцять п'ятий сезон, я вже не третій чи четвертий раз кажу, що це двадцять п'ятий сезон. Прикольна машинка. Я думаю, що вона буде, ну, непоганою, буде швидко їздити. Тому я її буду получати. Це вже як, як її получу, я зніму для вас відосик, як я її получу. Зробимо, ми зроблю її тест-драйв. Ось. Тому Макларен пропала. Пі один. Тому всім дякую за перегляд. Це такий маленький відосик, тому що, ну, просто почався сезон і поміняли нас тільки карту і зробили зеленою. І все. Ну, типу, особо глобального нічого такого немає. Тому всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Всім дякую, всім пока.